Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про бакан від компанії Kalipso. Bakkan від Kalipso – це спеціальна сумка для рибальських оснащень, що має широкий функціонал і надійний захист від води та бруду. Розглянемо детальніше. Міцний каркас виконаний з надійного та міцного ЄВА-матеріалу, оснащений ручками з фіксацією верхнього положення та регульований наплічним ременем для зручності транспортування. Бакан оснащений жорсткою кришкою з лінійкою для зручності вимірювання та в'язання оснащення. Його жорсткість дозволяє використовувати бакан як стіл для монтажу, ланчу, розміщення розхідників тощо. Однак це ще не всі фішки. Збоку на бакані розміщено два тримачі для вудилищ Rod Holders, що дозволяє зручно розмістити вудилища без ризику їх пошкодження. Також з обох сторін є тримачі для інструментів або для змінного оснащення. Завдяки своїй компактній, але міцній конструкції, бакан ідеально підходить для зберігання та транспортування рибальського оснащення, котушок, приманок, розхідників, інструментів та інших. Він забезпечує надійний захист від вологи та бруду в незалежності від погодних умов. Бакан від Kalipso представлений у трьох варіантах місткістю 20, 25 та 35 літрів. Тож кожен може підібрати свій необхідний об'єм в залежності від потреб. Компактність або більша місткість обирати лише вам. Загалом бакан від Kalipso є чудовим вибором для рибалок, які шукають надійне, функціональне та зручне рішення для зберігання та транспортування рибальських оснащень. Дякуємо, що дивитесь нас, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.